Привіт! Сьогодні поговоримо на таку важливу тему в JavaScript, як оператори. Навіщо нам оператори в JavaScript? Все дуже просто. Уявіть собі, що вам треба порівняти певні два значення, наприклад, чи більше значення номер 1 за значення номер 2, і в результаті вам треба отримати значення булевого типу, тобто false або true, для подальшого його використання в коді. Або, наприклад, для виконання якоїсь математичної операції, додавання, віднімання, ділення, множення, чи то присвоєння. Для всіх цих, а також багатьох інших операцій в JavaScript вам необхідні оператори. Перша група операторів, які ми розберемо, це арифметичні оператори. Це вже вам знайомі додавання, віднімання, множення, ділення, а також, можливо, невідомий декому із вас оператор залишок від ділення. Як ви бачите, результатом його є одиниця. Що він нам дає? Він, власне, ділить число 7 на число 2 націло. І те, що залишається, він, власне, нам і виводить. Тобто в цьому кейсі ми фактично ділимо не 7 на 2, а ми ділимо 6 на 2. Тобто найближче число, яке ділиться націло, і повертаємо залишок від такого ділення. З оператором додавання в нас є така цікава особливість, як конкатенація. Як ви бачите, в першому прикладі hello є стрінгою, тоді як 2 є числом. І додавши ці два аргументи, ми отримуємо стрінгу hello 2, замість того, щоб отримати помилку. Ця поведінка JavaScript являється очікуваною, і ви маєте її знати, щоб не потрапити в халепу. В другому кейсі ми додаємо наче числа 1 плюс 1, але в результаті ми отримуємо не 2, а 11. Це дуже відомий хак JavaScript, який каже нам про те, що якщо ми додаємо рядки, навіть якщо візуально вони виглядають як числа, то результатом буде склеювання таких чисел. Одразу виникає питання, а як же можна запобігти такому склеюванню? І спосіб обходу цього ми бачимо на рядках 3 та 4. На рядку 3 ми просто беремо 1, обгортаємо його в number, тобто намагаємось трансформувати цей рядок в число. І результатом в нас є число 2. Тобто ще раз, спочатку ми робимо перетворення рядків 1 та 1 відповідно в число, а потім намагаємось їх додати. На рядку 4 ми бачимо ще один спосіб перетворення рядка в число. І тоді як на рядку 4 операція проходить успішно і ми маємо 2 як результат обчислення, то на рядку 5 ми бачимо not a number. Це означає, що JavaScript не вдалося коректно перевести цей рядок в число, і як результат ми отримаємо not a number. До речі, на рядку 4 продемонстровано кейс унарного оператора, тобто оператора, який застосовується до одного операнду. Про цей кейс більш детально ми поговоримо трошки пізніше. Варто також зазначити, що конкатенація працює лише з додаванням, тобто В кейсі, якщо ми застосуємо віднімання, ділення або множення операндів між собою, JavaScript автоматично буде намагатися конвертувати операнди в числа. І в разі, якщо йому не вдасться це зробити, тобто операція віднімання, наприклад, рядка hello мінус рядка 2 закінчиться невдачею, то JavaScript поверне нам not a number як результат такого обчислення. Далі давайте з вами розглянемо унарні оператори, тобто оператори з одним операндом. Як ви бачите на цьому прикладі, ми створили змінну number і присвоїли їй значення 1. На рядку 2 ми виводимо в консоль number. І ось ці два плюси – це так звана постфіксна форма запису. Тобто ми додаємо фактично до number одиницю, але результатом в консолі є все та ж одиниця, що означає, що цей результат, тобто додавання одиниці, на рядку 2 в нас не відображається. Але якщо ми перенесемо два плюси наперед, тобто застосуємо так звану префіксну форму запису, то ми бачимо результат 2. Тобто ми одразу додаємо одиницю, а потім виводимо результат в консоль. Також давайте поговоримо про оператори присвоєння. Як ви бачите, на рядку номер 1 ми просто створюємо змінну А і присвоюємо їй значення 5. Ось це дорівнює називається оператор присвоєння. І він насправді в JavaScript має найменший пріоритет. Тобто, умовно кажучи, якщо ми зробимо ось такий запис 5 плюс 1, то в нас спочатку буде виконуватись оператор додавання, а потім оператор присвоєння. Якщо ми, наприклад, зробимо потім помножити на 2, то порядок виконання в нас буде наступний. Спочатку 1 ми множимо на 2, потім додаємо 5, і лише після цього ми присвоюємо це значення змінній а. Якщо нам необхідно змінити порядок виконання операторів, то ми можемо зробити це наступним чином, а саме обгорнувши це значення в дужки. Також давайте більш детально повернемось до ось такого кейсу. Тобто ми створили дві змінні А та Б, присвоїли їм значення 10 та 20 відповідно. Після цього ми йдемо та додаємо два плюси до А і два мінуси до Б. Ось ці плюси та мінуси – це так звані оператори інкременту та декременту, тобто додавання одиниці або віднімання одиниці. Ця форма запису дуже часто вживається на практиці, в комерційних проектах, тому важливо розуміти її і намагатися застосовувати в своєму коді. Ну і, звичайно, не губитись, якщо ви побачите такий запис в роботі інших девелоперів. Далі перейдемо з вами до логічних операторів. Із базового курсу шкільної арифметики ви можете бути знайомі з такими операторами, як більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Тут лише варто зазначити, що знак більше або менше має йти першим. Навіть в кейсі, якщо ми очікуємо, що перший операнд має бути більшим за другий, ми маємо ставити знак більше попереду від дорівнює. Давайте ж звернемо більш пристальну увагу до рядків 5, 6 та 7. Що тут відбувається? Як ви бачите, на рядку 5 ми ставимо 2 дорівнює, тоді як на рядку 6 та 7 ми ставимо 3 знака дорівнює. Різницю між цими операторами дуже важливо розуміти, тому що 2 дорівнює, можна сказати, є більш небезпечним оператором, тоді як він порівнює не тільки значення, а й тип. Це означає, що на рядку 5, коли ми ставимо 2 дорівнює, ми намагаємось привести ці значення до одного типу. Це дуже важливо зрозуміти. Тобто, як ви бачите, різниця між рядками 5 та 7 в тому, що на рядку 5 п'ятірка, яка загорнута в нас в лапки, буде еквівалентна числу 5 на думку JavaScript. Тоді як на рядку 7 таке порівняння завершиться значенням false. Це означає те, що оператор 3 дорівнює, він не намагається привести два оператори до одного типу, він просто порівнює значення. Тому якщо ви раптом будете бачити в коді 3 дорівнює, це означає, що від даного коду очікується, що він не буде приводити аргументи, оператори до одного типу. Звичайно, якщо ви впевнені, що ваші оператори можуть бути різного типу, наприклад, рядок і число, як в цьому кейсі, і ви знаєте, що ця поведінка є очікуваною, тоді ви, звичайно, можете використовувати два знаки дорівнює. Але по дефолту, щоб уникати помилок, використовуйте оператор трьох дорівнює, тобто порівняння лише по значенню. Ще давайте з вами розглянемо ось такий цікавий кейс, який допоможе вам засвоїти поняття псевдоправди та псевдобрехні в JavaScript. Як ви бачите, в першому та третьому кейсі ми використовуємо оператор трьох дорівнює, тобто порівнюємо лише по значенню. І очікувано результатом є false, тобто ці операнди вони не дорівнюють одне одному, вони не однакові. Тоді як в другому та четвертому кейсі в нас 2 дорівнює, тобто JavaScript намагається порівняти не лише значення, а й тип. І в цьому кейсі, як ви бачите, другий та четвертий console log нам повертає true, що ще раз підтверджує тезис про те, що JavaScript в цьому кейсі намагається привести два операнди до одного типу. І так як в кейсі з false в нас є ряд значень, які повертають власне false, а це 0, пустий рядок, null, undefined, то дуже важливо розуміти, яким чином відбувається порівняння в цьому кейсі. Ось ці всі приклади з false мають на меті допомогти вам зрозуміти, як працює поняття псевдобрехні в JavaScript та як воно може бути корисним в разі, якщо ви знаєте, що якась змінна просто не має значення, або якщо значення є нулем або пустим рядком. Про більш цікаві кейси використання псевдобрехні ми з вами обов'язково поговоримо в окремому відео, яке буде стосуватись умов в JavaScript. Далі в нас йдуть логічні оператори в JavaScript. Їхня мета полягає в тому, щоб порівняти два операнди або більше і повернути true або false. На рядку 1 та 2 ви бачите логічне та, який бере в нас аргументи, порівнює їх і повертає true, якщо результатом всіх операндів є true. Якщо це неправда і якийсь із операторів не дорівнює true напряму або внаслідок перетворення, то він повертає false. На рядку 3 в нас логічне або. Воно працює зворотнім від та чином. Його логіка полягає в тому, що ми беремо два або більше операнди та повертаємо той, який є true. Тобто в даному кейсі ми повертаємо перше значення. На рядку 4 ми бачимо знак оклику, який стоїть перед значенням. Цей знак оклику є оператором логічного не, що означає, що він просто, можна сказати, перевертає поточне значення, і в консолі ви бачите false, що є результатом перевернутого true. На рядку 5 ви бачите оператор два знака оклику. Цей оператор застосовується, якщо вам треба привести до логічного ваше поточне значення. Це може бути ось такий простий кейс, як в цьому випадку, так і більш складні випадки, про які ми обов'язково поговоримо в інших відео. Для більш глибокого засвоєння даного матеріалу давайте розглянемо ось такі два складні кейси логічних та і логічного або. Як ви бачите, на першому рядку оператор логічне та повертає нам 0, з чого ми можемо зробити висновок, що логічне та повертає нам або true, якщо всі оператори або прямо являються true, або конвертуються в true. Якщо в логічному та є один або декілька операндів, які прямо або за допомогою перетворення є false, то ми повертаємо перший з них. Зворотня ситуація з логічним або. Як ви бачите, ми повертаємо одиницю, тобто перше true, значення, яке можна конвертувати в true, і завершуємо виконання. Тепер давайте розглянемо тернарний оператор. Його унікальністю є те, що в ньому використовуються три оператори. Перший оператор – це умова, потім результат, якщо умова є true, і якщо умова false, то виконується другий кейс. Дуже важливо розуміти, що синтаксисом є знак питання, перше value, тобто якщо результатом обчислення є true, і друге value, якщо результатом обчислення є false. Давайте змінимо true на false та подивимось різницю. Як ви бачите, ми змінили більше на менше, і таким чином результатом в нас є second. Ось і все, про що я хотів сьогодні з вами поговорити в контексті операторів. Сподіваюсь, відео вам було цікавим. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, залиште якийсь коментар. Можливо, вам було б цікаво обговорити якісь теми в інших відео. А я вам дякую за перегляд та до нових зустрічей.